Привіт, Ella Bache Club! Сьогодні поговоримо про загальні поняття апаратних методик косметології. Тож давайте для початку розберемо, що ж це таке. Апаратна косметологія – це лікувальні та омолоджувальні процедури, для виконання яких використовується спеціальне обладнання. Саме в сегменті апаратного догляду в останні роки з'являється все більше і більше новинок, розробляються нові методики та вдосконалюються старі. Як працюють апаратні методики в косметології? Вплив на шкіру досягається шляхом впливу різних фізичних факторів – ультразвуку, струму, вакууму, радіохвиль та інших. Поговоримо про переваги апаратних методик. Існує безліч переваг, якими нас приваблює апаратна косметологія. Безболісність та атравматичність, висока ефективність, широкі можливості комбінування, широкий спектр застосування, мінімум побічних ефектів. В цьому плані апаратна косметологія виграє в ін'єкційних. Однак зауважте, я не говорю про те, що потрібно відмовитися від уколів краси і повністю перейти на апарати. Обидва напрямки гарні по-своєму, і потрібно підбирати процедури, виходячи з потреби та особливостей шкіри. Види апаратних методик. Розподіл на види в апаратної косметології відбувається залежно від фізичних параметрів, що застосовуються для досягнення поставлених цілей. Так виглядає узагальнена класифікація апаратних методик. Механічні методи, до прикладу, алмазна мікродермабразія, вакуумні методи, вакуумно-роликовий масаж, електричні, мікрострумова терапія, електропорація, лазерні методи, лазерна епіляція, фотоомолодження, радіохвильові методи, РФ-ліфтинг, ультразвукові фонофорез, чистка. Але, як і у всіх косметологічних процедурах, існують також протипокази до апаратних методик. Вони можуть бути наступними: онкологічні захворювання, доброякісні утворення на шкірі, вагітність і період лактації, цукровий діабет, важкі патології печінки та нирок, епілепсія та психічні порушення, туберкульоз, ВІЛ, СНІД, вірусні гепатити, серцево-судинні порушення, металеві протези, кардіостимулятори та інші металеві імпланти, незагоєні переломи, запалення, висип, ушкодження шкіри у місцях обробки апаратом. Міфи про апаратну косметологію. Окремо зауважу на існуванні певних оман щодо апаратних методик, через які деякі жінки не наважуються піти в салон. Постараюсь розвінчати ці міфи.
Міф перший. Апаратна косметологія небезпечна. Як вже зазначалося вище, в апаратній косметології використовується обладнання, яке працює на основі впливу певними фізичними факторами – струми, лазерне випромінювання, вакуум та інше. Вплив цих факторів на організм давно вивчено. Раніше ці апаратні методики застосовувалися в медицині для лікування. Зараз сучасні апарати широко використовуються у всьому світі, ефективно допомагаючи боротися з різними естетичними проблемами. Міф другий. Апаратний догляд не дає жодного ефекту. Швидше за все, цей слух пустив той, хто пройшов всього одну процедуру і зробив поспішний висновок. Міф третій. Лазерна епіляція допоможе позбутися волосся назавжди. За один сеанс і назавжди взагалі не може бути застосовано до косметологічних процедур. Причому не тільки до епіляції. Навіть найкращі апаратні методики не дають миттєвого результату. Для досягнення вираженого ефекту завжди потрібно проходити курс процедур, а для його підтримки необхідні періодичні повторні сеанси. Міф четвертий. Працювати з обладнанням може хто завгодно. Уявлення про те, що обладнання робить всю роботу за косметолога, помилкове. Ефективність та безпечність процедури багато в чому залежить від грамотного підбору часу й інтенсивності впливу, кількості сеансів і так далі. Тому працювати з обладнанням повинен кваліфікований фахівець-косметолог із середньою або вищою медичною освітою. Існує ще багато міфів про апаратні методи в косметології, але ці найпоширеніші. Дякую за увагу і до нових зустрічей!